Корпорація «Оболонь» і сім'я ресторанів «Козирна карта» оголосили про початок співпраці. Відтепер продукція «Оболоні» буде представлена у понад 70 ресторанах столиці та інших міст України.
Присутність компанії «Оболонь» і її продукції в мережі ресторанів «Козирна карта» перш за все розвинить нашу комунікаційну площадку спілкування зі споживачами. Адже пиво споживати на вулиці зараз забороняє закон, відповідно, люди все частіше і частіше переходять в ресторани та паби. А ресторан сам дозволить найкраще розкрити всі смакові якості пива, адже пиво подається при правильній температурі і в бокалі.
«Оболонь» і «Козирна карта» мають досвід дворічної співпраці. В закладах мережі раніше були представлені кілька сортів пива преміального сегменту. Сьогодні «Оболонь» повернулася в мережу з новими брендами. Серед них оновлене «Оболонь Преміум», «Zlata Praha» та ліцензійний бренд «Carling». Керівництво мережі ресторанів каже, обрали «Оболонь» не лише як найбільшого виробника напоїв в Україні.
В сім'ї ресторанів «Козирна карта» ми проводили сліпу дегустацію. Участь в дегустації брало більше 250 осіб. І за результатами цієї дегустації визначили пиво компанії «Оболонь». Воно зайняло перше місце.
Тендер з постачання пива до ресторанів «Козирної карти» корпорація виграла у листопаді цього року. Компанія планує реалізувати у ресторанах близько 600 тисяч літрів хмільного напою на рік.